Економічна криза, на жаль, тої допомоги такої що відновилися, наприклад, виділяємо, десь допомогу.
Про проблеми учасників АТО та шляхи їх вирішення говорили самі учасники АТО з представниками органів виконавчої влади та волонтерами.
У нас сьогодні психологи ми повинні виплатити якраз для егідої держави приходить там платіть, там декілька тих медалей, на сесії, зайшов, очікує, я думаю, що Микола, да, ви
Зустріч відбулась десятого червня у приміщенні Центру соціально-психологічної реабілітації населення, яке раніше було спрямоване на подолання наслідків Чорнобильської катастрофи. Тепер відкрило двері і для військових та їхніх родин. Центр надає психологічну допомогу та організував оздоровчу поїздку дітей-учасників АТО за кордон.
освіти.
Е, Основною наша задача була це інформування, соціальна робота, на яку ми переходили. Зараз нас повернули знову на психологічну роботу. Тому у нас є багато програм і проєктів. Е, І я ще раз кажу, що ми будемо працювати по всій Україні, але перевагу ми будемо давати своєму місту.
На базі центру працюють три психологи.
Ви знаєте, на День міста чи інші, всіх,
Їм на підмогу прийдуть спеціалісти з міськвідділу освіти, на яких ще чекає ряд майстер-класів та занять з перепрофілювання.
е, значить,
Психологи, які працюють в освіті, їм також їх потрібно навчити. Тому що от просто от зараз на сьогодні взяти, у нас сорок один працівник психологічної служби в освіті, взяти будь-кого, який би професіоналізм не був, просто провести консультацію цього недостатньо.
центр. Ми зараз знаходимося в одному з них.
Психологи вже знайшли шляхи перепрофілювання, і міська влада готова цьому посприяти.
Це органів влади, так і для
Однак самих атовців, які були присутні на зустрічі, більше турбували земні питання.
Природа нагорода, коли люди
Хоч їм і передбачені ряд пільг, зокрема на комунальні послуги, отримати їх вкрай складно, адже для цього доводиться проходити усі кола бюрократичного пекла, відпрошуватись з роботи, просиджувати години в черзі і так далі.
просто часу постарайтеся впродовж цього тижня, до вісімнадцяти ще сьогодні
Крім того, навіть влаштуватись на роботу демобілізованим непросто, діляться чоловіки, адже у суспільстві вже сформувався стереотип, нібито учасники АТО, м'яко кажучи, психологічно нестабільні.
ми працюємо, почекайте, створюємо. Хоча я, я хотів би, знаєте, на жаль, воно таке є. Через те я вам чесно заявлю.
Серед присутніх були представники міської лікарні, центру зайнятості, управління праці та соціального захисту та інші, які пообіцяли посприяти вирішенню озвучених проблем.
Краще оформлюватись на Ми повинні допомогти нашим хлопцям, в першу чергу, які повернулися, які демобілізовані, які приймали участь в АТО.
Подібна зустріч проводиться не вперше.
Зможемо зробити. Сьогодні ми комісії, але я думаю, цю роботу
Її ініціатором виступає міський голова Володимир Москаленко. Зустрічатимуться і надалі. Наступного разу було запропоновано запросити керівництво Коростенської райдержадміністрації, аби допомогти і учасникам АТО, які проживають у Коростенському районі.
комунальному
Їм також, можливо, ще більше потрібна підтримка.